Близько п'яти тисяч дітей-сиріт залишається на окупованому Донбасі, ще близько тисячі у буферній зоні на лінії бойових дій. Вони живуть у будинках сімейного типу, що знаходяться чи знаходяться під опікою. Про це каже Аксана Філіпішина, представник уповноваженого з питань дотримання прав дитини. З її слів, у спеціалізованих закладах у зоні АТО офіційно перебуває сто п'ятдесят п'ять дітей-сиріт та дітей-інвалідів. Каже, питання вивезення дітей з Донбасу має вирішуватися на державному рівні.
Це питання ми вважаємо, що має бути складовою переговорного процесу, який триває періодично або відбувається у Мінську. І ми поставили перед керівництвом держави це питання і готові його просувати. Уповноважена готова долучитися до цього процесу і представляти в тому числі позицію по дітях.
Є проблема, і ця проблема заключається в тому, що цих дітей не можна вивезти не тільки тому, що їх не випускають, наприклад, там керівники Д Н Р або Л Н Р. Є проблема в тому, що в цих дитячих закладах знаходяться діти, які не мають статусу дитини-сироти, і тому фактично без згоди батьків, без дозволу батьків цих дітей забрати із зони конфлікту практично не можна.